Та я чортів геній. Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A. Kir в'яже. Мені здається, <laughs> що я щойно вигадала якийсь там супер-пупер ідеальний лайфхак. Я народила супер ідею. А може й ні. А може ви про це знали? Але якщо ви про це знали, чого ж ви дивилися, як я мучаюся, і мені не підказали? Значить, я постараюся дуже-дуже швиденько, щоб вас там е, не затримувати довго. Сиджу я, значить, в'яжу і розпускаю свою шкарпетку. А ну, признавайтеся мені, якщо ви в'яжете шкарпетку з якоїсь секційної пряжі з градієнтом, важливо, що з пряжі з градієнтною, з довгими секціями. І коли ви в'яжете п'ятку, то у вас такий потім після клину підйому або перед клином підйому у вас виходить такий різкий перехід, ніби там обрубили. Мене це жутко бісить. І я щойно, в'яжучи шкарпетку з шопеля, народила, мені здається, геніальну ідею, якою я зараз з вами поділюся. Для початку я вам зараз покажу один з прикладів оцих бісячок. Це в мене шкарпетка йде в розпуск. Ну, дивіться, отут, ну хто ж її обрубив? Тут так плавнесенько-плавнесенько переходять секції, а тут тобі різко хоп, і все пішло в п'яту. І різко пішла жовта. Ну, звідки вона взялася? А тут, подивіться, як гарно вийшло на п'яточці. І я би хотіла зв'язати з цієї ниточки або з якоїсь іншої ниточки, але щоб в мене був такий переход по тілу шкарпетки, бо п'ятка, ну вона п'ятка, вона може бути іншого кольору. І цей інший колір – це ключовий момент. Зараз вам ще покажу такі приклади оцих бісячок. В мене є Шопільки, шопільки. Ну, подивіться, хто її оцю секцію звідси взяв і сюди кинув? Вона ніби з іншої родини, з іншої планети. Ну, якийсь підкидиш. Або оці шкарпеточки з ленгу. До речі, я їх не продала. Я думала, що я їх, я їх продам, бо вони не мого розміру. Але, як бачите, поціновувачів не знайшлося. І ніби все так гарно, все так красиво. Отут так класно переходить колір на п'яточку, із п'яточки з фіолетового переходить в такий зелененький гірчичний. Я би хотіла, щоб воно в мене тут, от в цьому місці було, а воно так різко його обрізали, обрубили топором і туди пришпандьорили. Тут, тут, тут на тій шкарпетці майже то само. Ну нафіга мені отут оці білі полосочки? А тут дивіться, як класно і плавно пішли викладатися кольори. До речі, я сподіваюся, що вам видно, що е, я не краду фокус зі, з цієї шкарпетки. І що рішення цієї проблеми, воно просте, як, не знаю, як парена ріпа, <laughs> як дві копійки, як двічі два, навіть простіше, ніж двічі два, як один помножити на один. Реально, я не знаю, чому я до цього не додумалася раніше. Це просто очевидно. А якщо ви ж знали, то чого ви мовчите? Чого ви не пиш-, не пишете мене в коментарях? Аня, зроби так, і тебе це бісити не буде. І рішення дуже-дуже-дуже просте, я вас не затримую, щоб у нас секція, котра на п'яточці, котра так красиво уходить градієнтом в п'яточку, щоб вона у нас тут продовжувалася, п'ятку треба зв'язати просто іншого кольору, бо це ж п'ятка. Зараз я вам покажу шкарпетки зі своїх залишок шопіля, і я покажу, як логічно продовжується секція після п'яти. Ось дивіться, вона ось тут, ось тут, у цьому місці закінчилася. П'яточка в мене тут з Артісану вив'язана іншим кольором, і вона, секція, логічно продовжується далі так, як вона мала б викладатися у рівному полотні, вона далі продовжується. Але, але, є одне але. Не всі ж ми хочемо в'язати. А тут взагалі, як мені подобається, як тут у мене помаранчевий в помаранчевий <laughs> перейшов.
Не завжди ж ми в'яжемо і не, не завжди ми хочемо в'язати шкарпетки, мисочки і резиночки іншим кольором. Для цього ми хочемо зв'язати, наприклад, з тієї самої нитки. І для цього нам просто треба для п'яти витягнути секцію з іншого боку мотка. Я взагалі в шоці, чому це мені, чому я раніше про це не дізналася. І тут в мене сьогодні, так, сьогодні, бо я ж в'яжу шкарпетки шопіля, виникла проблема, як же ж мені витягнути з шопіля секцію з іншого мотка. І для того, щоб зв'язати, наприклад, таку шкарпетульку і п'яточку з шопіля, нам просто з вами треба буде перемотати цей моточок в два бунтики, бо ви з середини моточка того клубочка не дістанете. І ось в мене є такий маленький бунтичок для п'яточки. Тут в мене закінчений пагомілок зв'язаний, і наступний моточок в мене починаються з того кольору, як котрим я ось тут закінчила свій пагомілок. І коли я зв'яжу п'яточку, в'яжу тут французьку п'яточку з цього маленького моточка зсередини, то я собі продовжу в'язати тією секцією, котру тут закінчила. Ну і тепер зізнавайтеся, цукерочки мої, чи знали ви про це, чи не знали. Напишіть мені у коментарях, чи я геній, чи я просто дурепа і не знала про це раніше. Я вам дякую за перегляд мого такого спонтанного маленького відео. Я сподіваюся, що для когось воно було корисне. А якщо ви знали про це, то просто поставте мені лайкосик. Я з вами прощаюся, я вас люблю, я вас цьомкаю, я вам дякую за перегляд. Па-па!